Лабораторна робота номер 4.2. Дослідження резонансних характеристик коливального контуру. Мета роботи – дослідити явище резонансу в електричному коливальному контурі, побудувати резонансні криві, визначити резонансні характеристики контуру. Електричний резонанс в послідовному коливальному контурі – це явище різкого зростання амплітуди сили струму при співпаданні власної частоти коливального контура з зовнішньою частотою вимушених коливань генератора. Лабораторна робота виконується на установці, яка складається з коливального контура, генератора високочастотних коливань та джерела живлення. Для реєстрації сили струму в контурі використовуємо мікроамперметр, який розрахований на максимальну силу струму 500 мікроампер. Перед вмиканням приладу слід пересвідчитись, що індуктивний зв'язок генератора з контуром є мінімальним, тобто повзунок P1 перебуває у крайньому лівому положенні. А тумблер, який вмикає мікроамперметр, у положенні увімкнено. Перемикач ємності P3 коливального контуру встановити в середнє положення, а перемикач частоти P2 генератора у крайнє ліве положення. Увімкнути прилад і зачекати 2 хвилини, поки нагріється катод лампи. Свідченням готовності приладу до роботи є те, що гальванометр почне показувати струм. Вимкнути мікроамперметр, встановити на конденсаторі перемикачем P3 перше значення ємності, яке задається викладачем. Встановити між коливальним контуром та генератором індуктивний зв'язок, тобто перевести повзунок P1 у крайнє праве положення. Поворотом перемикача частоти P2 добитись загорання лампи та записати значення резонансної частоти для ємності С1.
Перевести повзунок P1 у крайнє ліве положення. Індуктивний зв'язок генератора з контуром є мінімальний. Та ввімкнути мікроамперметр. Перемикач P2 встановлений у крайнє праве положення при цьому. Змінюючи значення частоти генератора, записати відповідні їм значення сили струму. Дані вимірювань занести до таблиці. Виміряємо значення резонансної частоти для ще двох значень ємності. Для цього вимикаємо мікроамперметр, встановлюємо значення ємності, відводимо перемикач P1 в крайнє праве положення, перемикачем P2 встановлюємо резонансну частоту. Наступне значення резонансної частоти і ємності.
Користуючись отриманими даними, побудувати резонансні криві, тобто графік залежності амплітуди сили струму від частоти. Визначити смуги пропускання коливального контуру згідно рекомендацій, які подано в лабораторній роботі. Після цього обчислити добротність коливального контуру для кожного значення ємності за робочими формулами.